Візьмімось за руки та станьмо у коло. Радість та усмішки хай сяють навколо. У мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти, мій друже. Діти, нам сьогодні надійшла посилка. Хто міг її надіслати? А ми дізнаємося, якщо дослухаємось до звуків природи. Здогадались, від кого посилка? А чому ви вирішили, що це зима? Правильно, на картині намальовано сніг та сніжиночки. Я чую, як сніжиночки бажають вам щось розповісти. Давайте послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Як дзвенять сніжиночки». Це було темного зимового вечора. Сонце сховалось за обрій. Зарожевів сніговий килим. Стало тихо, тихо. Замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара. Пливе над снігами. Потемнів сніговий килим. Падають сніжинки на землю. Тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я дослухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін. Немов десь далеко-далеко бренить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвенить? Іду, дослухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Вслухаюся і дивуюся. То дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять, аж місяць дослухається. Отже, діти, про яку пору року йдеться в оповіданні? Так, про зиму. А що сипалось з хмаринки? Сніжинки. Звідки було чутно подзвін? А вже ж від маленької ялинки. А де висіли сніжинки? Так, на ялинкових гілочках.
Діти, взимку стає холодно, часто дошкуляє морозець. Тож час нам з вами зігрітися. В гостях у нас зимонька зима, і прийшла вона не сама. З нею прийшли діточки, маленькі сніжиночки. Групою вони кружляють, на килим тихенько сідають. Як сніжинки викружляли, снігові слова збирали. Часу, дітоньки, не гайте, про зиму розповідайте. Давайте пограємо в гру, яка називається «Коли це буває?». Правильно, це літо. Тут зображена осінь. А ось і зима. А вже ж це весна. Молодець, це осінь. Так, тут зображена зима. Правильно, весна. А вже ж осінь. Молодці! Ви добре сьогодні попрацювали. До зустрічі!